Вигідно сіяти ячмінь. Перше, це йде обкатка комбайнів, і друге, йде звільнення площ від попередників. Ну і третє, якщо дотримати всіх агротехнічних вимог, він менше 30 центнерів з гектара не дає. Сьогодні ми бачимо по наших результатах, що ми десь на такому рівні також виходимо.
Бачите техніку, бачите, як йде плідно збирання врожаю. У нас всі фермерські господарства, господарчі двори, в тому числі індивідуального сектору, всі почали збирати врожай.
Площа до збирання ранніх зернових культур в Рівненській області складає 202 тисячі гектарів. В тому числі 57 тисяч гектарів – це пшениця, 7 тисяч гектарів – жито, 64 тисячі гектарів кукурудзи на зерно, ячмінь ярий і озимий більше 18 тисяч гектарів.